Цілі сконцентрувались на одній лінії. Ідеально навіть для посереднього стрільця. І такі самі умови були б у нього, якби він стояв на мосту. На мосту він міг би навіть не виходити з фургона. Нема паркомата, жодних камер, жодних речових доказів і вільний шлях для відступу. Я не кажу, що він не міг убити тих людей на набережній, але не так. Не в такий спосіб.
То він божевільний?
Ні.
А який тоді висновок?
Кожному окремому доказу я повірю. Але все разом – волокна, відбитки, набої, все. І хто взагалі платить за паркінг? Божевільний він чи ні, це все не має сенсу.
Ясно, то Бар хотів, щоб його викрали, і щоб його викрили ви.
Це не пояснює, як Бар. Посередній снайпер у поганих умовах не схибив.
Він схибив. Це так?
Та сама куля, що так доречно влучила у жбан з рідиною. Та сама, за якою впізнали рушницю Бара. І, напевне, головний речовий доказ звинувачення. Якщо то було навмисно, це не промах. Так чи інакше, це маячня. Якщо він хотів втекти, то зміг би, а якщо ні, то Бар не був спроможний на таку майстерність.
Чи, можливо, пощастило? Шість із шести?
Я був готовий погодитись. Але ті хлопці напали на мене. Той, хто послав їх, зробив помилку.
То всього лише бійка в барі.
Можливо. Чи хтось запанікував і хотів злякати мене? Чи відправити у кому, як і підставного вбивцю.
Підставного?
Ідеальне місце злочину. Ніхто й не запідозрив, що навіть занадто. Ані Емерсон, ані ваш батько, ані власний адвокат Бара. Бар знав, що я здогадаюсь. Хоч би я й хотів, щоб то була правда. Тому і викликав мене.
То ви натякаєте, що...
Джеймс Бар невинний.
Ви ж знаєте, як це, правда? Ви ведете справу, останню у своїй кар'єрі, можливо. І ви робите усе, щоб не програти її.
Хелен?
Даремно ви пішли з армії.
Тихо, слухайте, слухайте.
Якби не я, ви, мабуть, стояли б на вулиці і жебракували б, а я найняла вас. Ісусе, мій батько був правий.
Хелен?
Тепер я все зрозуміла.
Хелен?
Те, як ви живете, постійно мандруєте, ви не здатні жити в реальному світі, так? Ви боїтеся закінчити як Бар.
Ні.
У цьому річ.
Гляньте у вікно.
Ні, я маю роботу, а вам треба йти.
Давайте вже. Ну.
Ні, відпустіть мене.
Скажіть, що ви бачите?
Я бачу те саме, що бачу кожного дня.
То уявіть, що це не так. Що провели усе життя в інших кутках світу, де думали, що захищаєте свободу. І от вирішили, що годі вже. Треба дізнатись, чого варта та пожертва. Можливо, і собі урвати шматок свободи. Ці люди у вікнах. Скажіть мені, хто з них вільний? Вільний від боргів, тривоги, стресу, страху, невдач, зради, приниження. Хто б з них захотів народитися, знаючи про все це? Запитайте себе, хто б хотів робити одне і те саме кожного дня? Не закортіло б їм жити моїм життям? Гляньте на срібну Ауді, що там стоїть. Стежить за мною цілий день.
Що це доводить?
Ось її номер. Коли зможете пробити?
Так пізно, я не знаю. Може, за годину.
Ясно. Давайте. Давайте, і тоді я піду.
Коли? Тепер це моя проблема. Я знаю рішення.
Так. Ти спалився. Юрист пробиває номери. То що, кінчати? Ясно. Їдьмо сюди.
Добре, припустимо, що бар не робив цього. Чи зробив, бо хтось його змусив. Усе одно, що це нам дає?
Змову.
Так, змову з метою вбивства п'ятьох випадкових осіб немає мотиву.
Дурість якась, так?
Це просто абсурдно.
Нема чого далі шукати.
Так і є.
Так і є.
Що це?
Це мотив. Не розгортайте.
Граємо в гадайку? Алло? Диктуйте мені. Дякую. Ви певні, що ця машина стежить за вами?
З самого ранку, а що?
Вона зареєстрована на компанію Лібендауер Enterprises.
Змова, щоб убити п'ятьох випадкових людей. Це дурість.
Чотирьох. Чотирьох випадкових людей. Заради однієї наміченої.